Я розведу, добре? Можна я розведу? Я.
У Надвірній провели дитячий турнір з міні-футболу, приурочений Дню Героїв та Міжнародному дню захисту дітей. Відбувалися змагання на майданчику зі штучним покриттям на стадіоні «Нафтовик» з декількома віковими групами. Оскільки крім юних футболістів на поле вийшли їхні батьки, серед яких військовослужбовці і внутрішньо переміщені особи. Вони зіграли товариські матчі з тренерами та працівниками сфери фізичної культури і спорту. Подякував батькам за підтримку дітей у їхній футбольній кар'єрі голова Асоціації футболу у Надвірнянському районі Руслан Нестерук.
Дорогі дітки, дуже приємно бачити вас сьогодні на футбольному полі. А ще більше хочу подякувати батькам, які привели вас в дитячу спортивну школу на секцію футбол і взагалі в спорт, де ви будете захищати честь Надвірнянщини та України в цілому.
До учасників змагань звернувся комендант Надвірнянського району Євгеній Бондарчук. Він подякував воїнам, які боронять Україну, та батькам дітей, котрі змогли долучитися до заходу.
Приємно вражений, що на святі сьогодні присутні як батьки, так і діти. Багато батьків воювали за нашу державу. Похлопаємо їм. Також дякую кожному воїну, який знаходиться зараз на передовій, щоб ми могли тут бути під мирним небом, щоб ми показували нашу державу спортивною, цвітучою. Наша Україна жила і буде жити. Слава Україні!
Міський голова підкреслив професійність дитячої юнацької спортивної школи, вихованці якої завжди займають призові місця та отримують хороші показники на різних змаганнях.
Надвірнянщина славиться гарними традиціями як великого дорослого футболу, так і міні-футболу. Хочу подякувати дитячо-юнацькій спортивній школі, які кожного року забезпечують своєю повсякденною працею у своїх вихованцях гарний результат. Чи це чемпіонат області, чи це різні турніри, всеукраїнські, міжнародні, але саме вихованці ДЮСШ Надвірнянської міської ради дають гарні високі показники. В чемпіонаті області завжди призові місця. В цьому році ми хочемо відродити минулу славу футбольної команди «Бескід». І саме в учнівській молоді, саме в цих дітках, які приймають участь активно в міні-футболу, перспектива розвитку дорослого футболу, бо тут закладається все те, що потрібно для того, щоб він себе показав професійним футболістом.
По закінченню турніру юні футболісти були нагороджені пам'ятними медалями, а команди-призери – футбольними м'ячами.